Привіт! І сьогодні я тут, щоб розказати тобі про топовий та крутий РП-сервер, в якому немає аналогів, Second Life Roleplay. Саме тут, на тому трушному проєкті, ти зустрінеш багато чого нового, а я допоможу тобі не втрапити у халепу, обрати між добром та злом і допоможу тобі стати на вірний шлях, який допоможе тобі заробити грошиків на початку та рухатись у правильному напрямку. Почнемо з першого та основного. Перше, що треба зробити, ввести мій ПРОМОКОД, який на початку дає тобі 30 тисяч бонусної валюти та 300 експішок, які дадуть тобі одразу другий рівень, що допоможе тобі в подальшому фармити гроші. А для того, щоб ввести мій ПРОМОКОД, тобі потрібно всього лиш нажати клавішу М, зайти в меню промо та ввести мій ПРОМОКОД великими літерами. Після чого нажимаєш кнопочку «Активувати ПРОМОКОД», у тебе з'явиться бонусних 30 тисяч гривень та 300 експішок. Ну а другою порадою буде, звісно ж, отримати ліцензію на автотранспорт. Тож приходимо до Анастасії, вибираємо категорію Б, біжимо на мітку, де спавниться наш транспорт, і починаємо здавати на права. Основне, що хочу підмітити, їдьте обережно, щоб не розтовкти машину, інакше автоіспит почнеться заново. А після успішної їзди по маркерах ставимо машинку на парковочку, глушимо двигун і ви успішно здаєте іспит. Підходимо знову ж таки туди і тратимо ще 7 тисяч для того, щоб відкрити категорію С. Вона буде потрібна для того, щоб потім в подальшому їздити на роботі автобусника, яка десь дуже хорошого фарму в експішках. Так як гроші ви на ній не дуже багато заробите, хоча на перший час вистачить, але експішки то поки що буде основне. Тож аналогічно завершимо іспит і тут, і перейдемо до третьої поради. Порада номер 3. Щоб заробити багато грошей, вам знадобиться вступити в організацію. Організації тут являються окремим суб'єктом РП-процесу, вони не є бандою та не є державною фракцією. Організації позиціонують себе більше як бізнесмени, тобто то є бізнес-діяльність, в якій ви будете допомагати їм, а вони в свою чергу будуть допомагати вам. Мені пощастило вступити в топову організацію, про яку зараз вам розповім. Мене прийняли в Blackworks. Тут дуже великий онлайн, дуже круте ком'юніті, вони провели мені екскурсію, розказали, що у них тут, як у них тут, і пішли допомагати мені з моїм першим заробітком. І дуже топово, що вони допомагають з одягом для фракції, тобто у вас сходу з'явиться одяг, який буде виглядати круто. Також вони мені подарували рюкзачок, в який можна вмістити ще декілька додаткових кілограмчиків, що не менш важливо. Більше про контракти, про основний метод заробітку. Ми беремо контракт, будемо транспортувати деревину, і тут нічого складного немає. За 4 таких зроблених контракти за добу вони платять зверху ще грошики, тобто ви можете лутати гроші як за контракти, так і від самої організації.
У виконанні контрактів взагалі немає нічого важкого та складного. Спочатку ви берете контракт, з'являється міточка на карті, потім ми їдемо до мітки, беремо грузовичок, в якому є наші дрова, та відвозимо їх також аналогічно на мітку. Вам будуть допомагати, за вами будуть їхати, щоб потім забрати на автомобілі. Тож дуже-дуже раджу даний тип заробітку, так як сходу за один контракт ви отримуєте 16 тисяч гривень, що вже немало на початку. Повернемось до того, про що почали говорити на початку відеоролику. Ми приїхали на роботу автобусника. Пам'ятаєте, ми здавали права на категорію грузових транспортів? Так от, ми приїжджаємо на роботу автобусника, конкретно на автобусну станцію, тут влаштовуємось на працю, починаємо робочу зміну і нам видають автобус, який, до речі, їде дуже-дуже швидко, тобто робота вам не набридне, тут нічого важкого немає, просто їдемо, збираємо мітки, на деяких мітках потрібно буде почекати біля 10 секунд. Робота взагалом виконується дуже швидко, вам дають за неї непогано грошей, але в основному дають дуже багато експішок. За великі дорожні рейси вам будуть давати біля 50 експішок, за невеличкі 25. Ну і одною з основних порад, яку я вам хочу дати сьогодні, поїхати до медичного центру та отримати там медичну карту. Тут система яка? Ви приїжджаєте до них, шукаєте лікаря, і вона виписує вам медичну карту за рядом обстежень, які ви проходите. Тут обов'язково знати РП, хоча б базове для того, щоб їх пройти. Медична карта дасть вам доступ до фракцій, так як ви завдяки ній зможете туди вступати. І не забувайте, медичну карту потрібно поновлювати раз у місяць. Вона коштує недорого, 3,5 тисячі, нафармити їх зможете на тому ж автобусі. Третій level ми отримали, медичну карту зробили, а що ж робити далі? Ну а далі я рекомендую кожному потрапити на роботу ремонтника доріг. Давайте покажу вам, де вона знаходиться на карті. Ось вона, міточку ставимо, приходимо сюди, через Є також влаштовуємось на роботу. І знову ж таки через Є починаємо робочу зміну, беремо робочий транспорт, і у нас з'явиться три мітки на карті, на які потрібно буде поїхати для того, щоб відремонтувати дорогу. Тож їдемо до них і покажу, що було далі. Заїхавши на мітку, автоматично виставляється огорожа, виходимо з автомобіля, ми бачимо також мітки, які заспавнились на підлозі, приходимо до них і починаємо ремонтні роботи. Мишкою клікаємо на кожну ямку, на кожну текстурку, яка буде підсвічена, заробляємо за це 25 гривень. І таким чином, пробігшись по кожній, ми лутаємо уже непоганий кеш, а також, як ви бачите, фармимо досвід до наступного рівня. І таким чином ми зможемо швидко розвиватись, але і то не основне. Зробивши повний круг, ми отримаємо 1500 гривень, що доволі багато, я вам скажу. І таким чином, якщо ви попрацюєте годинки 2-3, ви вже зможете нафармити хоч на якусь, але ж на першу машинку.
Тобто, якщо ви проведете тут день, два, а то і три, ви вже нафармите собі непоганий статок, будете мати якийсь автомобіль і, можливо, то буде перше вкладення для якоїсь вашої машинки нової, крутої, бізнесу чи домівки. Ну а на цьому сьогодні все. Дякую, що додивились відео до кінця. Щоб почати грати з нами, переходимо по посиланнячку під відео. Там буде посиланнячко на форум, ви зможете почати грати через нього. Не забувайте вводити мій ПРОМОКОД, підписочку оформлювати на Discord та Telegram канали, посилання яких також в описі під відео. Чекайте нових відео та заходьте на стрімчики кожного дня. Всім дякую, пока-пока.